Всім привіт! Ви сьогодні на моєму каналі. Сьогодні ми з вами граємо в ліфт. Страшний ліфт, чи якось так називається гра. Що, погнали. Зараз туторіал пройдемо. Туторіал я вже пройшов. Тикву маю, давайте її продамо. І подивимося, що можемо купити за неї. 40 баксів маємо. Так, а що тут продається? А, якісь речі продаються. У нас 200 монеток. Речі. Добре, давайте погнали. Попробуємо. Так, спускаємося. А то що тут. А, тут можна купляти речі. Прикольно. Так, перший поверх, монетки зразу забираємо. Монетки, моркву. Давайте клубніку. Так, ого, ото кусок м'яса. Забираємо. Ще кусок м'яса, то ви що? Давайте то віднесемо. Ох, так. Йдемо далі. Давайте бочку перевернемо, що тут нічого нема. Давайте сюди зайдемо. О, золота клубніка. Кавун золотий. Так, що тут? Одна монетка. Тиква. А, тиква нема. Давайте віднесемо їх. Так, наскільки ми вже назбирали? Ми назбирали вже на 291 долар. Файно. Тут вам я ще не був. Давайте тут ще подивимося. Ого. І що, а що тут за око появилось? А курка якась. Скільки ми вже на 490, 419 баксів. Ой-ой-ой, давайте назад. Страшно. Народі ви згоріти мають, що? Йой, не можемо вийти. Час йде.
Що нас буде бити чи що? Ну, по суті, та. Буде бити. А, все, вона десь пропала. А вона, бачиш, приготовилась. А, тут отакий монстр. Тут монетки не зібрав, курочка. Внесемо. І ще одну кімнату нам треба залутати. Так, скільки вона вже є? 487. Маловато. Монетки, щось, батон, шоколадка за 60 баксів. Все, і давайте то пропузик. Монетки. О, м'ясо. Так, а тут що, нічого нема? Ні, все. Походу ми все залутали. Все. Ідемо нижче. Наскільки на 600, 611 баксів. Йдемо нижче, подивимося, що ми нижче дістанемо. Так, спускаюся, у нас на 611 баксів. Другий поверх. Зразу монетки. Йой, скільки ми дістали. До речі, то файна штучка того. Скільки дуже купа того всього є. А ну ми того можемо дроп на G. Давайте туди дропнемо. Воно буде тепати нас до порталу. Воно поки що нам не треба. Монетки це супер. І у нас вдарила курка. Ага. Не повезло нам з холодильником. Чекай, треба чекати, поки та курка згорить. У нас 850 баксів. Так, скільки того штучка коштує? Ого, на цілих тисячу коштує. Телепорт. Я то може сюди підемо. А, все.
Йо. Давайте то віднесемо на базу. Ну, до речі, я думаю, що буде якась пострашніша гра, якийсь хорор буде. А то не хорор, у нас же на 1000 є, о. Там якраз файно ще. Так, тут курка та була. Таку морку беремо. Що тут ще є? Таке прям цікаве. Так. Того всього. Так, ще сундучки тут повідкриваємо, шафу. Що у нас тут є? М'яско і купа монеток. Монетки збираємо. Йдемо далі. Так, що не було, давайте куртку зразу віднесемо. У нас часу, до речі, мало лишилось. 42 секунди. О, дивіться, яка копія моя. Його треба прибити. Так, яйця скільки коштують? Це, до речі, моя копія, ну що він буде? А він на мене, дивіться, напав. Ага. Йо, я не встигаю все. Що я вмру? Жаль, якщо я вмру. Там. Нафармили на 1000 і вмерли. Жаль. Дякую всім, хто дивиться це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте в мій телеграм-канал. Дякую всім, що дивилися це відео. Всім пока.